У медіа постійно шукають game changer війни. Свого часу сподівалися, що геймчейнджером стане там західна бронетехніка, новітні дрони, потім були F-16. Але срібної кулі за 3 роки, по суті, ми так і не знайшли. Скажи мені, будь ласка, чи у наш час взагалі можливий якийсь реальний game changer війни от зараз?
Можливий. Він зветься люди. Ми дивимося в технології, а нам треба дивитися в людей. Люди вирішують війну, люди воюють війну, люди застосовують технології. Все зводиться до людей. Нам треба кардинально змінювати навчання і підготовку. Нам треба проводити велику кадрову реформу і трансформацію сил оборони. Нам треба перестати сподіватися на чудо-технології і вкладати ресурс в людей, в чудо людей, яких у нас багато і які